Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: набувайте собі друзів з неправдивої мамони, щоб, коли її не стане, прийняли вас до вічних осель. Вірний у найменшому і у великому вірний, нечесний у найменшому і у великому нечесний. Тож, коли щодо неправедної мамони ви не були вірні, то хто вам довірить справжнє багатство? І коли в чужому ви не були вірні, то хто вам дасть ваше? Жодний слуга не може двом панам служити, оскільки або, або одного зненавидить, або другого любитиме, або одного триматиметься і іншим знехтує. Не можете служити Богові й мамоні. Чули ж це фарисеї, які були грошолюбами, і насміювалися з нього. Він сказав їм: ви вдаєте із себе праведних перед людьми, Боже, знаєте ваші серця, бо те, що перед людьми високе, це огида перед Богом. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Жоден слуга не може двом панам служити, оскільки аби одного зненавидить, а другого, е, другого любитиме, або одного тримається, а іншого знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Що означає слово мамона? Це слово походить від аравійського маєток або багатство. Якщо ми вчитуємося Євангеліє, роздумуємо на нього, над, над ним, то ми знаємо, що Ісус, е, який покликав своїх перших учнів, разом з ними також проповідує Євангеліє, і вони повинні пізніше також проповідувати це саме Євангеліє, яке Ісус, яке Ісус одержав від Господа Бога, то Ці учні, які жили разом, йшли з одного міста до другого, проголошували це Євангеліє, уздоровляли хворих, виганяли злих духів. Ми знаємо, що Ісус сам каже про себе, що коли один з учнів прийшов і сказав, що хоче йти за Ісусом, за ним, то Ісус каже, що я не маю де жити, лиси мають нори, птахи мають гнізда, а син людський не має де склонити голови. Сьогодні Ісус в цьому Євангелії, яке написав нам святий евангелиста Лука, власне, говорить, що жодний слуга не може двом, двом панам служити, оскільки або одного зненавидить, а друге любитиме. Говорить, можна сказати, про цю мамону і називає фарисеїв грошолюбами. Вони насмія... насміються з Ісуса, коли Він їм говорить про це, про це багатство. Я пам'ятаю, один мій із моїх таких друзів, який навчався в семінарії, розказував, що один із професорів попросив їх, бібліст, попросив їх, щоб вони написали такий твір, що чи багатий може увійти в Царство Небесне. Ну і цей е, отець, цей священник написав, що так, може увійти в Царство Небесне. Але е, коли, коли е, ця людина багата не покладає надію в матеріальних речах. Ісус нам а покладає надію в Господу Богу. Ісус нам не заборонює мати матеріальні речі, багатство, але хоче, щоб ми покладали надію в Господу Богу. Так, наприклад, як в сьогоднішній день є багато людей багатих, але треба задавати питання, звідки в них це багатство. Якщо вони це багатство заробили, як то можна сказати, заробили своїми руками, то це нормально. Але якщо багатство крадене, то ненормально. І сьогодні також є в церкві організації такі, як Карітас. Вони допомагають бідним людям. Або, наприклад, волонтери. Ну, і можна сказати, різні волонтери. Знаю е, Знаю таку особу, яка допомагає нашим солдатам. Вона працює, вона має город, вона е, має різні, вирощує різні огірки, помідори, вона вивозить там, щоб поділитися з ним. І це є добре. Нехай кожен з нас покладає надію Господа Бога. Нехай кожен з нас, люди, які мають багатство, нехай також допомагають іншим, які не мають, які бідні, і також мають можливість, можливість спасти себе і допомогти іншим в цьому житті на землі.